Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про музичний захід під назвою «Джазовий листопад», який пройде у великій залі Криворізького обласного фахового музичного коледжу та зачарує місто своїми ритмами та мелодіями джазової музики. Та більш детально про підготовку та сам захід нам розкажуть гості нашої програми. Заступниця директора з навчальної, з навчальної роботи Криворізького обласного фахового музичного коледжу Дар'я Рисіна та викладачка спеціалізації естрада та естрадний спів Софія Федотова. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день, дякуємо за запрошення.
Добрий день.
А, давайте почнемо з того, взагалі, як виникла ідея проведення джазового листопаду.
Ну, треба сказати, що творчим людям ну, рідко потрібно щось таке особливе, щоб виникали ідеї, тому що вони в творчій атмосфері кружляють, можна сказати, навколо. Особливо, коли це колектив однодумців, згуртований, організований і має на меті зробити щось дійсно круте, дійсно музичне, таке, що сподобається публіці. Саме так в процесі творчої, творчих репетицій, творчої підготовки виникла ідея серед колег
Прості такий.
провести такий захід, так, показати свою роботу, свої напрацювання творчі і е, дати можливість слухачам, глядачам, які прийдуть до нашої зали, насолодитися джазовою музикою.
А чому саме листопад?
Ну, тому що концерт, власне, в листопаді, особливого секрету тут немає, тому вирішили, нехай цей листопад буде саме джазовим.
Чудово. А що робить цей захід унікальним, от порівняно з іншими?
Е, Всі заходи унікальні.
В Криворізькому музичному коледжі, я так розумію.
Ем, е, так, так. <laughs> Е, в- е, Але наш е, зак- м, захід, е, він унікальний тим, що у нас ем, в оркестрі приймають е, участь як викладачі, так е, і наші талановиті студенти. Ем, так.
Тобто цим він і унікальним, так? Що беруть участь.
Ну, так.
Багато молоді буде на сцені, як в ролі викладачів, так і студенти. Молодь ця талановита, надзвичайна, яскрава, і в цьому і новизна цього концерту, тому що це, звичайно, не перший джазовий концерт в історії музичного коледжу, і новизна, і унікальність, думаю, тут всі погодяться, хто там буде.
Угу. А, якщо не перший, так, тоді як би ви оцінили важливість таких заходів а, для розвитку от саме джазової музики, джазової культури у нашому місті?
Джазова історія, вона тривала в Кривому Розі, і це багато таких, ну, знаних якби в Україні, я думаю, в світі проєктів, ну, буквально декілька можу назвати. Це «Горизонти джазу», це джаз на Поштовій. В музичному коледжі для учнів музичних шкіл проводиться фестиваль-конкурс «Джаз і юність», він теж має багаторічну історію. Джаз в Кривому Розі люблять.
Люблять як слухати, так і виконувати. Тому такий зробимо невеличкий підсумок. Краще джаз слухати або виконувати, ніж про нього говорити.
А як обираються музичні е, композиції для виступу?
Ми спілкуємося з колегами, також проводяться репетиції. Ми також обговорюємо ці твори, що більше до вподобання публіки, під настрій, так можна сказати, заходу самого.
Та самих виконавців, напевно.
Так, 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 так.
Угу.
До речі, хочу маленький такий анонс зробити. Софія буде брати участь в цьому концерті в якості і інструменталіста, і вокаліста. Тому
Угу.
Так.
вона як ніхто, і як керівниця, до речі, колективу, тому вона як ніхто знає, як складно обирати репертуар.
А, так, а яка от, е, я так розумію, що е, ну, підібрати репертуар — це, напевно, така найважливіша, так, складова всього заходу. А, і, а яка найбільш важлива деталь у підготовці е, до заходу? Це ж також о, вибір композиції, твору.
Вибір репертуару, вибір виконавців, прослуховування, репетиції. В цьому році ми також долучаємо такі якби візуальні моменти. Хочу анонсувати, що у нас буде, ну, як і вказано в нашій афіші, вказ, буде художня експозиція від міського виставкового залу, яка вже на підході до великої зали музичного коледжу буде налаштовувати слухачів, гостей, які завітають до нас, на певний настрій, задавати певний такий джазовий осінній тон. Тому якийсь момент виділити дуже складно, все важливо, і учасники, і важливо від початку, від моменту ідеї і до моменту втілення видихати і відпочивати ніколи.
А, до речі, от з моменту ідеї, так, і до самого вже заходу, а скільки часу вам е, знадобилось на підготовку цього всього?
Ну,
Два місяці десь так.
так, два місяці, два.
Спочатку, як приступили до навчального процесу з першого вересня, так.
Так, в нашому оркестрі теж грають як і перший курс, другий, третій, тобто, я ж кажу, всі, всі наші талановиті <laughs> студенти.
Угу. А чи є якісь, можливо, перешкоди, проблеми з підготовкою до заходу? І якщо є, то як ви їх вирішуєте?
Одна може бути перешкода, причина всім відома. Ми дуже сподіваємося, що саме в, не в підготовці, а вже в проведенні заходу е, якісь вищі сили спрацюють і перепон для проведення або там якихось ситуацій, що потрібно буде перервати, захід не буде, і ми зможемо якби на одному диханні розпочати, завершити і в повній мірі насолодитися джазовою музикою.
Угу. А скільки по часу планується програма?
Приблизно скільки ми обговорювали
Ну, ми граємо вісім творів з оркестром, так.
оркестром,
І також ми будемо грати, ансамблі будуть, так, ансамблі будуть грати, різні ансамблі, як і викладачі в ансамблі, як я керівник, теж мій ансамбль буде ансамбль саксофоністів, як ансамблі дуети, ансамбль з ритм-секцією та, там, наприклад, два саксофони, ну, або саксофон, труба.
з ансамблем.
У нас...
Угу.
Різноманітна програма, да, і ну, ми розраховуємо, що ми впораємось приблизно за півтори години.
Так, так, так.
Угу, чудово. Пані Софія, хотів би запитати, а ви як і учасниця будете, так, і як керівниця ансамблю, який також буде приймати участь. А за кого більше переживаєте? От хвилювання, де більше переповнює? Чи за своїх підопічних, так, чи за свій виступ?
І як за ансамбль переживаю, тому що теж вкладалося багато зусиль. Також ми всі викладачі, котрі грають в цьому ансамблі, теж як додавали свій досвід, тобто ми от теж спілкувалися, у нас не було, що як я сказала, так і буде.
Угу.
Ми всі спілкуємося, так, хтось так пропонує зробити, хтось так.
Ну, хтось так бачить, хтось так бачить, але ви приходите, я так розумію, до одного спільного.
Так, так, так. Тобто, так, так, так. А як я інструменталістка, солістка, ну, теж переживаю, тому що, ну, ну,
Ну, на вас подвійна відповідальність.
Навіть, навіть потрійна, Соня.
<laughs> так.
А, ще й потрійна.
Так, Софія буде ще співати і грати, і...
Співати, грати, так.
Ну, це дуже-дуже відповідально. Це дуже відповідально.
Так, так.
А, що б ви хотіли сказати глядачам, щоб підготувати їх до заходу, так, які прийдуть відвідувати і насолоджувати джазовою музикою?
Ну, по-перше, ми їх дуже всіх чекаємо, запрошуємо, щиро будемо раді бачити їх на нашому заході. Впевнені, що всі для себе знайдуть, що їм сподобається, не залишиться байдужих. І такий маленький анонс – це не останній джазовий концерт в цьому році. Тому чекайте на анонси, переглядайте наші офіційні сторінки, будемо публікувати, запрошувати.
Угу.
Всіх чекаємо.
Тобто джазу у Кривому Розі точно бути в цьому році ще не, не, не один раз.
Звісно. Обов'язково і нашими зусиллями, і залученням музичних шкіл, і всіх, хто хоча б мінімально має якесь відношення до джазу. Всім знайдеться місце.
Угу.
Буде, буде джаз.
А, чудово. Ну що ж, давайте ми ще раз в кінці нагадаємо, так, а коли, о котрій і для кого цей джазовий листопад підготов-, підготований?
Угу. двадцятого листопада О п'ятнадцятій нуль нуль у Криворізькому обласному фаховому, фах-, фаховому музичному коледжі.
Е, Вхід для всіх.
Так, вільний вхід.
Всіх вільний, так, всіх чекаємо, всіх будемо раді бачити.
Так.
Чудово. То я від себе додам, що всі криворіжці та гості міста обов'язково двадцятого листопада у Криворізькому музичному фаховому коледжі. Друзі, джазовий листопад, тому обов'язково завітайте. А вам я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цей захід для всіх поціновувачів джазової музики ви підготували. Я вам дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були викладачка спеціалізації естрада та естрадний спів Софія Федотова та заступниця директора з навчальної роботи Дар'я Рисіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.